Вітаю, друзі! Це «Свідок інтерв'ю», 19 за Києвом. Ми працюємо наживо, мене звати Інна Шиміна. Будь ласка, не забудьте підписуватися на наш канал, ну і обов'язково дивіться наші новини у прямому ефірі щодня з понеділка по п'ятницю, а також у неділю о 17:30 ми вам розповідаємо про найголовніше, що відбувається в Україні і світі. Ну а зараз, 8 березня, ми поговоримо про жінку на війні. У моєму ефірі захисниця Азовсталі, 223 дні вона провела у російському полоні, парамедик полку «Азов» Олеся Мельниченко. Олесю, доброго вечора.
Вітаю.
Дякую, що погодилися поговорити. Олесю, минулого року, 8 минулого березня, ви вже були на Азовсталі. Чи була тоді можливість згадати, що сьогодні свято весни, чи вітали вас ваші побратими, хлопці?
Так, хлопці вітали. Мені подарували, здається, шоколадку на 8 березня, але я вже багато років цей день не святкую.
Так, 8 березня не святкуєте, але у вас потім у березні й день народження був, правильно? І так само в Азовсталі, і, мабуть, теж вам якось змогли подарувати, якийсь зробити сюрприз хлопці.
Так, хлопці мені подарували шоколадку, пачку кави та пачку чаю.
Найголовніші подарунки, мабуть, за усе життя, найцінніші, правда?
Ну, це вже був достатньо дефіцитний товар, тому так.
А ви на війні ви з 14-го року, ви спочатку волонтерили, потім вступили до Азову, правда, стали парамедиком.
Так.
І 24 лютого ви були у Маріуполі, ви розуміли, що ви там залишаєтеся, будете його боронити, але, як ви раніше говорили самі, що ви тоді, ну, власне, як і усі ми, не усвідомлювали, що усе може бути настільки страшно. Скажіть, будь ласка, Олесю, а якби ви тоді, от, власне, ще 24 лютого розуміли, що вас чекає на Азовсталі, розуміли, що далі буде полон, буде Оленівка, а вдома на той час вас чекав син, трирічний, правильно? Чи вчинили би ви так само?
Звісно.
Інакше бути не могло. Слухайте, але так, я розумію, але, знаєте, питання в чому? За оці місяці на комбінаті, за дні 223 у полоні, оцей ваш обов'язок військовослужбовець, обов'язок громадянський, чи бували такі моменти, коли він, не знаю, як назвати, можливо, програвав обов'язку мами, обов'язку дочки, тому що син, ви ж усвідомлювали, що він може маму забувати, мама там, яка з сином переживає. Як от в жіночому серці, оці всі, в жіночій душі, оці всі, розумієте, вживалися оці емоції? Розкажіть, будь ласка.
Звісно, це було важко, але коли ти військовослужбовець добровільно, то ти приймаєш всі плюси та мінуси даної професії. І я кожного разу питала у себе, а що, якщо б я цього не зробила, а поїхала б та сиділа зі своєю дитиною. І в той час ти розумієш, що а хтось би міг померти, бо йому б не надали допомогу. З дитиною я вважаю, що я ще б встигну побути, і що коли-небудь моя дитина буде мною пишатись.
І обов'язково зрозуміє, обов'язково син зрозуміє, чому вчинила так мама його. Слухайте, Олесю, а за цей час скільки разів ви особисто вже прощалися із життям?
Ой, я не знаю, чесно.
Мабуть, це було дуже часто, і це вже сприймалося.
В якийсь момент ти це робиш кожен раз, коли оголошують повітряну тривогу, ти починаєш допускати той факт, що це може бути остання тривога.
І, до речі, а що, ну от ви за роки своєї роботи ви дуже багато бачили поранених хлопців, ви бачили смерті. І там на Азовсталі, коли ви рятували, я читала, ви розповідали, коли рятували поранених і обробляли рану пораненого, і діставали з цієї рани кістки, і ці кістки не його, ці кістки були чужі. От Хочеться запитати, що взагалі людина, про що кажуть ці хлопці? Хлопці, які розуміють, що от саме зараз оця хвилина, вона може бути останньою в його житті. Що вони вам казали, про що запитували, про що згадували, можливо? От ви можете розповісти, як вони
Цей момент це вже було з людиною, яка була не 5 хвилин тому пораненою, це вже пройшло кілька днів, бо спочатку дуже важко вийняти взагалі будь-які уламки з рани, бо вона ще надто жива. Тому це було десь день на сьомий після поранення. Про що розповідають? Це один момент, тому вони взагалі найчастіше,
не розповідають, що у них на вустах у цей момент, тому що, ясна справа, розповідати вони не можуть. Що у них на устах у цей момент?
коли людина тільки що поранена, вона найчастіше балакає про біль.
Про біль. Слухайте, ну от все-таки ви говорите, що ви так спокійно говорите про всі ці травми, про свою роботу, але що ви згадуєте найважче, можливо, так? Що у вас от зараз стоїть перед очима, коли ви згадуєте про Азовсталь, ту ж саму? У вас, як у жінки, що вам було емоційно найважче?
У мене був цивільний поранений хлопчик, якого поранило під час обстрілу артилерією, і мені було важко з ним, бо, по-перше, я не могла робити з ним усе те, що робила би з військовими, бо інший протокол надання допомоги. І важко було те, що він був дуже молодий, йому, здається, 19 було років, в нього було достатньо важке поранення. Скора не їхала вже на Азовсталь, і він постійно розповідав про свою дівчину, що її звати Надія, і що після цього він обов'язково на ній одружиться. І це було важко дивитись, бо військові зробили свій вибір, а цивільні просто так склались
Так, вони знали, на що вони йдуть. Так.
обставин.
Слухайте, а коли вам уже сказали, що є наказ виходити із Азовсталі, ви особисто, що буде обмін, так, що буде полон, потім буде обмін. Ви особисто як сприйняли цей наказ і як сприйняли ваші побратими, посестри? Що ви тоді, як ви до цього ставилися?
Ми військові, тому не мало сенсу це обговорювати чи запитувати себе, як я до цього ставлюсь. Це наказ, ми наказ виконуємо.
Так, але ви як військова, ви, ясна справа, виконували цей наказ, але ви виходили з Азовсталі як людина. От якщо відкинути ваше сприйняття як військової цього наказу, з якими відчуттями ви виходили? Ви як думали, куди, що буде з вами? З якими, власне, відчуттями ви виходили із комбінату?
Я розуміла, що якщо наш командир дав такий наказ, то все буде добре. В тому форматі, в якому це добре взагалі можливо в даній ситуації. Ми всі розуміли, що це по факту єдиний шанс залишитись взагалі живим. Тому,
А далі була Оленівка. Далі була Оленівка. Чи можете ви розказати, в яких умовах ви там перебували в цій Оленівці? От ви, вас постав.
так, звісно,
Угу.
нас привезли в Оленівку, відвели до дисциплінарного ізолятору, де камери, людей в камері більше, ніж місць спальних у камері, нема проточної води, спека, нема.
Ну, а скільки от вас було у цій вашій кімнаті жінок, дівчат?
В камері мало бути шестеро, найбільше нас було 28. Немає проточної води, немає достатньої кількості повітря, їжа не збалансована.
Туалет, я так розумію, він там же у камері. Можливість помитися, якісь гігієнічні ці процедури.
Так, звісно.
У вас була можливість помитися?
Помитися ми приймали душ раз на два, а інколи на 3 тижні. Тому, звісно, ми могли мити голову над туалетом або якось там обмиватись, але знову ж не було проточної води, і з водою треба було бути достатньо економною.
Так. А як відбувалася комунікація, наглядачі, як вони з вами спілкувалися?
В Оленівці були чоловіки-наглядачі, і насправді вони майже з нами не спілкувались, могли сказати якусь там шутку, куколкість, але так, щоб була комунікація скоріше ні, ніж так.
Слухайте, а вже коли вас відвезли до Таганрогу, я десь читала, що розповідали, що наглядачі, саме жінки, вони були набагато жорстокіші. Чи можете ви з цим погодитися? Якщо в Оленівці, ви кажете, так, були чоловіки,
Так, жінки були більш жорстокі, ніж чоловіки.
а от в чому ця...
Але більш детально я про це не можу
Так.
говорити, бо ще наші дівчата та хлопці досі в полоні. Тому
А що ви можете, так, звичайно, приймається, ми все прекрасно це розуміємо, а допити, як вони проходили ці, власне, допити?
по-різному. Ну, були допити, де нам відверто погрожували. Були допити, коли з нами розмовляли нормально. Все залежало від того, хто допитує. Ну, людський фактор, він працював і там, в принципі.
Ви, ясна справа, не можете говорити про багато деталей, як все відбувалося, але ви можете говорити про свої відчуття, про свої переживання. Ви молода жінка, біля вас, ви кажете, там 20 дівчат у цій маленькій кімнаті, яка розрахована на 6 осіб.
І ви перебуваєте не день, не два, не три, не місяць навіть у цьому полоні. Як взагалі ви себе, особисто ви, як ви не давали цьому страху опанувати собою, як ви себе тримали? Що вам допомагало, власне, триматися?
Ну, по-перше, самі дівчата, які були поряд, бо ми багато спілкувались, ми розмовляли на сторонні теми і, мабуть, думки про дитину, чоловіка, батьків.
А, до речі, про чоловіка, про батьків. Який у вас був взагалі зв'язок із ними?
Майже ніякого. Нам одного разу пропонували в ефірі під час надавання інтерв'ю подзвонити рідним
В ефірі російського телебачення.
ДНРівського телебачення.
Так.
Ось. І я тоді не додзвонилась, і мені дали подзвонити трошки пізніше, після інтерв'ю.
А кому був цей дзвінок найголовніший, кому ви подзвонили?
Мамі.
Ви сказали мамі, що ви жива. Як мама вас підтримала?
Мама знала, що я жива, бо Червоний Хрест повідомляв рідним, що ми живі та в полоні.
Як ви... І потім Олесю був цей страшний день, ніч на 29 липня. Ви можете щось згадати про той теракт в Оленівці? Що ви згадуєте про той день?
Був вибух, кричали хлопці, ломались двері, було чутно вистріли, чутно, як щось горить, як лопається шифер.
Так. Ну і потім був Таганрог, і вже звідти ви потрапили, власне, додому. Як, до речі, те, що ви можете, ясна справа, говорити, вам, я так розумію, вам ніхто там не повідомляв, не казав, що от буде обмін і завтра там, чи зараз, сьогодні ви їдете, так? Вас просто взяли і кудись повезли.
Так. Нас взяли, спустили, перевдягли у власні речі, зв'язали руки, зав'язали очі, і ми поїхали.
І що відчуває молода жінка, коли вона з зав'язаними очима їде? Що ви тоді думали? Які у вас були емоції, очікування?
Це, ну, по-перше, ми всі, звісно, завжди очікуємо, що ми будемо їхати додому. Але, мабуть, в той момент ти думаєш про те, що, ну, як би там не було, але гірше, ніж було, вже не буде. Куди б тебе, в принципі, не везли.
Тобто ви були готові до всього і розуміли, що після того, що ви бачили, пережили, ви... От я вас слухаю, знаєте, і у вас відчуття страху, відчуття паніки якоїсь, воно взагалі вам притаманне, скажіть, будь ласка.
Так. Взагалі, майже ні. Але страх він був в той момент, коли пробила авіабомба на Азовсталі перший бункер. Після цього, коли було повідомлення про масовані авіаудари, то десь якась нотка все ж таки страху була.
А чого ви...
Ти відчуваєш страх в Таганрозі, це було вже. Ти відчуваєш страх, коли чуєш на коридорі чоловічі голоси, бо ніколи не знаєш, що буде далі. І я думаю, що дівчата, які наразі там, вони все ще цей страх відчувають.
І ви чули, мабуть, чули ці голоси чоловічі, які допитували, які взаємодіяли з полоненими хлопцями?
Так,
Чули, що там відбувається?
звісно.
Олесю, ну і потім, коли ви вже зрозуміли, що ви в Україні, так? Тут уже, я думаю, <laughs> можна говорити про все. Кому подзвонили? Також мамі спочатку, коли...
Так, спочатку мамі, потім чоловіку.
Це дивовижне відчуття, коли ти після 7,5 місяців замість три колора за вікном бачиш прапор України.
А що зараз? Що зараз? Чим ви зараз займаєтеся?
Зараз приїхала в реабілітаційний центр.
А як ви, запитувати, ясна справа, як вас змінив полон, ми розуміємо, що змінив. Але що ви можете сказати із найголовнішого?
Мабуть, я перестала бути такою лояльною.
Ви стали категоричною.
Більш так. І, мабуть, більш сентиментальною, бо в якийсь момент я зрозуміла для себе, що після повернення мені дуже важливо писати про хлопців, які загинули, щоб світ їх бачив людьми. Не прізвищами, не просто військовими, а людьми, і мав про них пам'ять. Саме тому я пишу на своїй сторінці в Фейсбуці про хлопців, які загинули. Ось намагаюсь, мій командир, який загинув на Оленівці під час теракту, зараз я намагаюсь достучатись до депутатів Запорізької міської ради, щоб перейменувати на його честь.
Вулицю. Слухайте, а що далі? Що далі? Як ви бачите своє життя далі? Після реабілітаційного центру?
Далі я буду продовжувати служити та боронити Україну.
А після перемоги, яка обов'язково буде, ви залишитеся у війську? Чи ви будете мамою просто, будете дружиною?
Скоріш за все, після перемоги я буду займатися цивільною професією.
Цивільною все-таки. А ваш чоловік також військовий, правильно я розумію? Чи можете ви сказати, де він зараз?
Так. Ні.
Не можете. І він, я так розумію, він також дуже хоче і чекає, доки у вас вже буде ця цивільна професія. Чи це лише і сугубо ваше бажання?
Я думаю, що так.
Чи це все-таки вплив мами, чоловіка?
Ні, це загальне бажання. Я планувала закінчувати військову службу. У мене контракт мав закінчитися в травні 22-го року.
В травні 22-го.
Але війна все змінила, тому поки буде йти війна, я буду у війську, а надалі все ж таки буду займатися цивільною професією.
А цивільна професія – це що? Чим би ви хотіли займатися у Україні, яка перемогла?
Цивільна професія, я би дуже хотіла мати свою кондитерську. Я дуже люблю робити випічку, тортики, тому, мабуть, цим би займатися і хотіла.
А про що ви, Олесю, мрієте зараз, окрім перемоги?
Перемогу.
Окрім перемоги, перемогла Україна, ми всі знаємо, що це станеться завдяки вам, завдяки таким же нашим захисникам, як і ви, це станеться. Ми дякуємо за те, що ви всі зробили і робите. Окрім перемоги, окрім своєї цієї кондитерської цукерні, про що ви мрієте? Яка у вас мрія?
Наразі мрію, мабуть, про те, щоб у наших військових усе було для цієї перемоги. Бо, на жаль, наразі все, що має військо, воно здебільшого є волонтерським все ж, там дрони, автомобілі, і збирати на це гроші дуже важко.
Так.
Я б хотіла, щоб держава допомагала в тому числі і цим, і щоб люди були ще більше небайдужими.
Так, ми дуже сподіваємося, що так і буде. Але, Олесю, все ж жіноча мрія якась у вас є? У вас залишилися якісь такі ваші дуже-дуже цивільні мрії? Чи поки що ви про це взагалі не думаєте?
Я дуже люблю подорожувати, тому, мабуть, хотіла би мати достатньо часу та можливості для подорожі.
А куди поїдете першим ділом? Куди би хотіли поїхати?
Першим, мабуть, хотіла би поїхати у Фінляндію.
Фінляндію. Чому Фінляндія?
Не знаю, там гарна природа.
Так. І обов'язково я вам, правда, бажаю, щоб всі ваші, наші мрії збулися, щоб ми їздили світом, щоб ми їздили нашою Україною і нашим Кримом, нашим Донбасом. Обов'язково ми всі чекаємо перемогу. І дякую вам, Олесю, за те, що ви сьогодні зі мною поговорили. Дякую, що знайшли час. І дякую вам і всім вашим побратимам, вашим посестрам за те, що ви робите для нас, для України. Дякуємо вам дуже. І дякую вам, друзі, за те, що ви подивилися цю розмову. Будь ласка, не забудьте підписуватися на наш канал і обов'язково дивитися наші новини «Свідок» у прямому ефірі щодня з понеділка по п'ятницю о 17:30. За київським часом ми вам розповідаємо про усе найголовніше. Побачимось.